Вітаю всіх! Сьогодні у нас в гостях Honda Accord дев'ять, сімнадцятий рік. Американець з двигуном джей тридцять п'ять, три і п'ять бензин. По ньому комплекс робіт. Я розділю на декілька відео, щоб вони не були дуже довгі, але щоб все було вам зрозуміло. Перше відео це Т О. Довго затягувати не буду. Фільтр знаходиться масляний під правим крилом. От локер відгинаємо вниз. Подкрилок знімати не треба, ось у нас фільтр. Можна відкрутити з ями, але звідси зручніше. От такий фільтр, це вже новий стоїть. Манфільтр. З нього коробка, масло отаке залили. Так. Фільтр салону у нас мале. Знаходиться в бардачку. Там складного нічого нема, просто витягується заглушка, не потрібно інструменту взагалі ніякого. І ось коробка з-під повітряного фільтра. Витягується дуже просто. Відкручувати нічого не потрібно. Ось защіпка одна, ось друга. І ось є виступ. На фільтрі знаходиться язичок, припідняли цю передню частину. За язичок витягли фільтр. При потребі пилососом зібрали сміття і вставили новий назад. Зараз покажу, яку плану тут фільтр. Ось. Я його використовую як підкладку для гвинтів. Ось такий стояв старий. Ось є язичок. За цей язичок він витягується. Тут взагалі на цьому назу ніяких не було нічого. Так, ну далі щуп у нас є, заливна горловина є. На піддоні відкрутили пробку, замінили кільце, залили свіже масло. Тут все просто. Знімаю, тому що дуже важко знайти на американці номери запчастин, тому думаю, що вам буде це відео якраз корисне.